Купили в Кореї для нашого клієнта Kia Carnival 2022 року в комплектації лімузин. Машина в рідній фарбі з оригінальним пробігом 63 тисячі кілометрів і в максимальній комплектації з двома люками, повністю електричні двері, електропривід кришки багажника, задній ряд капітанське сидіння з отаманками для ніг, кругові камери 360 градусів, повний набір активних та пасивних систем безпеки. Вартість схожого автомобіля в такій комплектації в Україні під ключ буде в районі 40 тисяч доларів. Якщо вас цікавлять схожі варіанти, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Допоможемо вам підібрати і привезти хороший Kia Carnival з Південної Кореї, а також будь-який інший хороший автомобіль в хорошій комплектації та з оригінальним пробігом. Наші контакти в шапці профілю. Звертайтесь, підписуйтесь.